Тож давайте запросимо наших випускників, давайте зустрінемо їх словом добрим, поглядом світлим, музикою душі та оплесками.
Це вже другий випуск цього року в одинадцятому вищому професійному училищі міста Хмельницького. У січні закінчили навчання тридцять фахівців-слюсарів з ремонту транспортних засобів. Цього разу свідоцтва про здобуття спеціальності отримали сто десять здобувачів освіти. Це фахівці тепличного господарства, рихтувальники кузовів автомобілів, слюсарі та зварювальники. Випускники кажуть, роки навчання промайнули як один день.
Дуже швидко пролетіло навчання. Хотілося б ще раз повернутися. Навчили всього, що потрібно, що по професії треба знати. В подальшому планую працювати по професії.
Три роки я навчалась на професію овочівник. Навчали вирощувати в теплиці гідропонічним способом. Вирощували огірки. В подальшому можу відкрити свою власну справу.
Учні кажуть, пишаються, що навчалися в одному з кращих закладів професійно-технічної освіти Хмельниччини. На підтвердження колектив закладу отримує відзнаку чотирнадцятої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти», що проходила у Києві.
Золотою медаллю і дипломом в номінації «Трансформація професійної освіти в умовах воєнного стану та перспективні напрями її оновлення для розбудови повоєнної економіки» нагороджується Державний навчальний заклад Вище професійне училище номер одинадцять міста Хмельницького.
Ті професії, які ви здобули, дуже потрібні, дуже затребувані. І ми, в свою чергу, готові вас приймати в нашу сім'ю, давати можливість рости і розвиватися. Всіх вас зі святом, а на завершення я хочу щиро подякувати керівнику за цю атмосферу, за цей навчальний заклад, який дуже динамічно розвивається.
Викладачі та майстри виробничого навчання переконують, намагалися передати усі знання, аби підготувати висококваліфікованих фахівців. Практичні навички здобувачі освіти відточують у майстернях навчального закладу та на провідних підприємствах області.
У нас планується також поновлення, так сказати, програми навчання. Ми маємо вже займатися діагностикою автомобілів, це в нас планується. Тобто вже старі автомобілі вони відпадають, треба займатися новими, щоб можна було автодіагностику провести.
У вищому професійному училищі номер одинадцять міста Хмельницького готують фахівців більш як з двадцяти професій. Багато з них інтегровані, тобто одночасно можна здобути декілька спеціальностей. Більшість з випускників вже отримали перше робоче місце.
сто десять фахівців, які вже мають роботу, які вже мають своє працевлаштування. Якщо раніше було так, що ми просилися десь, що, будь ласка, візьміть наших випускників, то сьогодні, ну, з точністю до навпаки, Є потреба велика. І сьогодні ми єдиний заклад, який готує таких фахівців, як токарі. І приємно те, що найпотужніше підприємство міста Хмельницького – це завод «Новатор», завод «Адвіс», завод «Адвісмаш», які сьогодні звернулися до нас і надати їм можливість працевлаштування наших фахівців. Є дуже велика підтримка міської влади в плані матеріального забезпечення, в плані проведення ремонту, в плані оновлення техніки, на якій ми навчаємо наших дітей.
Наступна вступна кампанія вже стартувала. У одинадцятому В П У чекають на дві сотні здобувачів освіти, випускників дев'ятих та одинадцятих класів. сто двадцять з них навчатиметься за регіональним замовленням, решта – за державним.